Якщо ви шукаєте бюджетний п'ятдесятисильний трактор з кабіною, не хочете переплатити за наліпку на капоті, то до вашої уваги Файтер Т п'ятсот чотири C R D. Мости в цьому тракторі стоять редукторного типу, дійсно база п'ятдесяточки, ну непогані, в принципі, будуть служити дуже довго. А по розмірам колесам передній у нас вісім і три на двадцять, розбірний диск бачимо, задній вісім, о, вибачаю, дванадцять і чотири на двадцять вісім, розбірний диск, додатковий груз. В тракторі встановлений компресор з ресивером, компресор він вимикається, два гідронасоса, один на кермо, другий на гідравліку. Двигун у нас чотирьохциліндровий К М чотириста дев'яносто п'ять B T Stage два з чисто п'ятдесят кінських сил. Зручне, зручне розташування маси, сходинки для зручності з двох сторін. Давайте глянемо трьохточку. Якби вона, ну, тут непогана, по суті, ну, функціональна, тут є, по суті, все, є примусова гідравліка за рахунок двох гідроциліндрів, є плаваючий на основну гідравліку, також дві пари гідровиходів, величезні задні мости. Не знаю, наскільки вони дійсно <laughs> оправдані, але дійсно трактор важить дві тисячі двісті і це якби непогано. Дійсно, напевно, мости справжні, справжні литі, а не так, як люблять їх роздувати інакші виробники. А стандартні вила у нас причіпний вузол, ВОМ на шість шліців, п'ятсот сорок тисяч обертів в хвилину, вісімсот вісімдесят кілограмів підіймає навіска, також такий маленький гідробачок на гідравліку. І в тракторі встановлена камера заднього та переднього огляду.